5% проголосувало в Чернівецькій області. Ну, зараз ми сподіваємося, що будуть проходити далі приходити виборці, і до кінця дня цей відсоток збільшиться. Якщо говорити про порушення, які були виявлені нашими спостерігачами в чотирьох округах, у нас було зафіксовано два випадки недопущення наших спостерігачів до спостереження. Це в виправній колонії в Сокирянах і в селі Перебиківці Хотинського району. І тільки після того, коли втрутилась окружна комісія, то наших спостерігачів туди допустили. Також були цікаві випадки, які стосувалися витягу із списків виборців. У нас, наприклад, були <clears throat> населені пункти, де виборців було аж 15% від загальної кількості виборців. Це таке село, як Нові Бродківці. Причому список надійшов від управління соціального захисту, він надійшов прямо на виборчу дільницю. І от по цьому списку вони зробили витяг, і зараз вони ходять, оцих 15% виборців голосують на дому. Також були дуже цікава технологія застосована, особливо в 203 окрузі, це соціальні працівники масово підвозять виборців на виборчі дільниці. Тобто від 3 до 5 бабусь в селі Хряцьке, наприклад, Герцаївського району, був виявлений цілий автобус, який підвозив виборців. Про це вже пан Ігор розкаже більш детально. І в тому числі в Сокирянах на двох дільницях також було виявлено, що люди похилого віку заходять в кабінки, от їх підвозять, вони заходять, і далі соціальні працівники разом з ними заходять в кабінки і визначаються. За кого визначаються, я не можу вам сказати. От. І у нас поки що були випадки надання виборчих бюлетенів виборців без паспортів. Це переважно Вижницький, Путильський район, 202 округ, в звіті це написано. І також були випадки, коли на дільницях знаходились, ну, більша кількість спостерігачів, наприклад, від політичних партій, ніж вона повинна бути. Ну, саме цікаво, що багато спостерігачів самі не знають, від кого вони сидять. Потім ми з'ясовували, що одні спостерігачі були від кандидатів, наприклад, від певної партії, мажоритарних кандидатів, вони називали партію, і були від політичної партії. Да? І тоді вийшло, що від партії двоє. А потім, коли з'ясовувалося, один із них був від кандидата, що дозволено законом. Ну, що ще?
А, цікаво, наприклад, дільниця, спецдільниця в місті Сокирянах, де в п'ятницю 26 жовтня було внесено 100 виборців до списку виборців. І зараз у нас спостерігачі там спостерігають. Тобто в п'ятницю вони не могли їх внести, в принципі. От такі проблеми. Є виборчі дільниці, де, наприклад, недостатня кількість скриньок. Там повинно бути 4, а знаходиться 3 чи 2. Голови комісії зазвичай відмовляються пояснювати, чому вони тільки 2 виставили скриньки, а де решту і так далі. Це теж в звіті зазначено. І дуже-дуже багато технічних таких, скажімо, технічних проблем, які виникають під час голосування. І якщо говорити про агітацію, то, я думаю, Назар скаже, тому що ми теж зафіксували, що сьогодні була проведена агітація за кандидатів, а також пан Ігор Гаврада розкаже про агітацію, яка відбулася в місті Герца. І також варто сказати про село, де сільський голова. Це в якому селі, Ігор? А, в селі Лунка, де сільський голова замість лікаря видавав довідки. Ну, тобто він дав список людей, які не спроможні пересуватися за хворобою, тобто він взяв на себе обов'язки лікаря. Ну, може, більш детально.